Так давно не записував відеоблогів, що уже й трішечки призабув, як це робиться. Вітання, товариство! І так, подивився я ці два відео, які мені надіслали, де я так в контексті не зрозумів, хто кому більше в тупий собачий рот, Портнов Шарію чи Шарій Портнову.
Экспертизы проводятся про тупой собачий рот, там на самом деле проводятся, про тупой собачий рот. Проводились экспертизы. Именно с этой ситуацией надо разобраться и кинуть максимальные силы для того, чтобы разобраться, что такое тупой собачий рот, что такое трахнул.
Ви скажете, а навіщо ти взагалі хочеш нам про це розповідати? І дійсно, навіщо було б приділяти увагу цим пігмеям? Тим більше, що ще минулого року Шарій прибрехав мене у цю свою історію разом з Золотухіним.
Возьмем того же Реведжука, которого я сюда вытянул, он сейчас здесь. Ну, ты знаешь, что такое Реведжук, это близкий к Пороху был человек.
Я хочу подчеркнуть, что разговаривают о привлечении Реведжука с человеком, который является помощником вот этого человека, Кирилла Тимошенко. Кирилл Тимошенко работает в офисе президента Украины.
Намагався мене прив'язати до Офісу президента.
Но согласитесь, уровень одинаков. Звучит фамилия Реведжука. Тут вдруг Реведжук запускает вот эту вот историю. И прямая связь с Кириллом Тимошенко.
У той час, коли я захищався від переслідувань влади, що і триває по сьогодні. Але про це я скажу також в контексті. І уся ця історія, яка сьогодні відбувається між Портновим і Шарієм, вона має декілька важливих аспектів, які, коли прослухавши ці всі розповіді, що там розповідає Шарій, я для себе зібрав кілька пазлів по ситуації, яка стосується безпосередньо мене. І, власне, хочу розкласти це все почергово, щоб було у вас розуміння, яка взагалі реальність цієї історії. Багато речей, які сказав Шарій у своєму відео про Портнова, на жаль, вони мають дуже велику кількість того, що відповідає дійсності. У контексті, що Портнов дуже у близькій зв'язці з Офісом Зеленського і з керівництвом Служби безпеки України. Пригадаємо плівки, які минулого року, на початку минулого року, опублікував Ростислав Шапошніков. Я їх ще раз уважно прослухав, там є розшифровки, можна прочитати, тому що запис дійсно поганої якості. Але згодом Шапошніков, після того, як опублікував ці плівки, дав інтерв'ю діаспорській газеті у Сполучених Штатах. І ось що він сказав. Але при прослуховуванні цих записів, при аналізі того, що говорилося, у мене немає підстав вважати, що це фальшивка. Я прошу правоохоронні органи перевірити інформацію щодо наміру вбивства Романа Реведжука і дати цьому юридичну оцінку. Йдеться про безпеку журналіста, безпеку людини. Якщо, публікуючи ці записи, ми зможемо запобігти злочинові, це, безумовно, добре. Краще ми попередимо злочин, зупинимо підступні задуми криміналітету. Журналіст запитує Шапошнікова, Про осіб на аудіозаписах. На вашу думку, це особи з державних силових структур чи звичайні кримінальні елементи? Шапошніков відповідає: мені написали, хто це може бути. Це один із діючих народних депутатів Верховної Ради. Я з колегами прослухав ці аудіозаписи декілька разів. Манера розмови, словниковий запас, побудова речень переконали мене, що це депутат, який дуже наближений до керівництва МВС. На записах також йде мова про одного впливового юриста, який має величезний вплив на правоохоронні органи. Він довгий час переховувався за кордоном після втечі Януковича в Росію, повернувся в Україну тільки після перемоги Зеленського. Цей юрист намагається помститися попередній владі, через яку змушений був тікати після Майдану. Чому вони говорили про замовлення вбивства цього конкретного журналіста Реведжука? Тому що Роман раніше був пов'язаний, працював разом з політичною силою колишнього президента України Петра Порошенка, а в останній час на телебаченні критикував нову владу Володимира Зеленського та міністра МВС Арсена Авакова. Деяке уточнення: я Арсена Авакова не критикував, я говорив правду і продовжую говорити, і говорив це ще з самого початку, після того, як подонки скористалися нашими здобутками революційними і прийшли до влади. І один з таких, власне, і є Аваков.
Завершити цією історією Авакова.
А чому не простий вибір? Просто не змінити міністра. Є монобільшість, є голоси. Вони були на початку самого цієї всієї історії. Просто змінити іншого міністра.
Зеленський має справу у особі міністра внутрішніх справ, насправді має справу з імперіалістом, з великим імперіалістом. Імперіалісти ніколи не йдуть просто так. Вони йдуть по трупах для того, щоб отримати те, чого вони хочуть.
Шапошнікова про юриста, так званого впливового, це йде мова про Андрія Портнова. Пригадаємо той епізод, коли ще одразу тільки після виборів, коли Зеленський став президентом, Портнов приходив в коментарях і погрожував мені, що він там буде мною займатися. Потім, за моєю інформацією, Портнов курував цю проти мене медіакампанію, замовляв різні фейки в російських медіа програмах Соловйова, там різні публікації.
Какая прошло много? Много прошло времени? Нет. Реведжук на свободе, теперь у него своя партия.
Эта партия Да нет.
Какая разница, она есть? Он сидит, Реведжук, или нет?
Он в ДНР.
Уголовное дело.
Вообще-то он в 2014 году бегал в ДНР.
Сейчас он где? Сейчас он где?
Владимир, Если всех сажать, пишут в Фейсбуке, Тюрем мало будет.
Он сидит или нет? Сколько вы посадили нацистов? Он выступает у вас на телевидении среди приглашенных гостей.
Нет его на телевидении.
Он выступает.
Не раскручивайте.
Нет, пожалуйста.
Навіть наші здобутки і зробити їх, поставити їх на колію зради.
Это не 38-й год, Германия, там телевидение не так работало. Это современная Украина. Нравится? Вы его посадили?
Яке зачасту
Вы его посадили? Какая мне разница, против Зеленского? Какая мне разница против Зеленского? Какая мне разница против Зеленского?
Не порівняння. Я не антисемітом.
Не посадили. Вы никого не трогаете. У вас герои Бандера и Шухевич. Что говорили Бандера и Шухевич о судьбе еврейского народа?
Зачем вы спрашиваете?
Почему тогда они у вас герои?
Я против того, чтобы это обобщать и переносить на всю Украину.
И что? Я не виноват, что вы делаете плохие передачи, которые никто не смотрит.
Именно так в 30-е годы и говорили, в 20-е еще годы говорили: да не обращайте внимания на этого маргинала-клоуна Гитлера. Да кто он такой, да что вы его пиарите, цитируете, предупреждаете об опасности, пишете репортажи с петлей на шее и так далее. Ну не обращайте, ну что это такое, да великий германский народ и вот эта мелочь. И вот теперь и нам то же самое, 20 с лишним лет, а 30 лет уже. Говорят, не обращайте внимания на этих реведжуков, идеологов ОУН. Все это время говорят, говорят, и как бы не замечают, что уже черно-красные флаги бандеровские используются как официальная символика на мероприятиях Украины, чествуют нацистов, коллаборационистов, ходят по улицам Романа Шухевича, Степана Бандеры. Ну а вы все не обращайте внимания. Ну, в конце концов, да, будем мы зиговать, но вы, главное, не делайте из этого какой-то проблемы. Вот до чего докатилось это самое равнодушие. Вот такое равнодушие и приводит к катастрофическим преступлениям против человечности.
Важно же знать, кто запустил первым этот фейк. Человека зовут Роман Реведжук. Романа Реведжука, известного порохобота, использует офис президента Зеленского для борьбы с Анатолием Шарием. А канал 24, который обвиняют якобы в распространении этих фейков, собирается покупать глава офиса президента Владимира Зеленского Андрей Ермак.
Я просто на секунду.
Короче,
Мы исходим из того, что это все-таки фейк. А если это фейк, то зачем об этом с такой серьезностью говорит Мендель?
Кто, кого? Ермак,
Только для... Вот она вот Она вот посчитала, что вот так вот несерьезно, она опровергает несерьезный фейк.
Вот она вот что?
Потому что, скорее всего, это несерьезно.
Тому що Портнов є таким джерелом розплодження юридичного спаму, юридичної зарази. Це такий розплідник юридичної зарази. Я вам зараз покажу один документ, який мені показали ще в ті часи, який підтверджує ці аудіозаписи, які опублікував Ростислав Шапошніков. Як ви бачите, це заява Портнова до Служби безпеки України, у якій просто фантастичні речі. Він просить притягнути мене до відповідальності за розпалювання ворожнечі, за погрози. Зрозумів, де замальовані вхідні дані. Я його ніде не публікував. Ви можете собі зробити скріншот і його прочитати, щоб зрозуміти той факт, що Портнов насправді ніякий не являється ніяким там великим юристом, а він просто-напросто виконує певні задачі, які мають мати підстави для політичних переслідувань чи для будь-яких інших речей. У моєму випадку ця заява, вона лише підтверджує ті плівки, які опублікував Ростислав Шапошніков. Тому що там обговорюється два варіанти. Перший варіант – Знайти підставу, щоб закрити мене в СІЗО, я так розумію, звідки я нікуди не вийду. А другий варіант під виглядом випадковості ліквідувати мене, якщо не вдасться реалізувати перший варіант. Там залучали різних людей, але не могли нічого знайти на мене. А згодом, проаналізувавши деталі, я дійшов висновку, звідки ростуть ноги. Якось я висловив своє публічне невдоволення святкуванням працівників медведчуківських телепомийок, які у відповідь агресивно почали мені там коментувати, відповідати. А згодом мені надіслали скріншот, де у когось з цих працівників у коментарях на Фейсбуці прийшов, на мою думку, такий адвокат агресора публічний, який очолює бюджетний насос під назвою «Спілка журналістів», абсолютно непотрібна організація, і написав, що ці працівники повинні звернутися щодо моїх висловлювань до правоохоронних органів. Як я розумію, заява Портнова, власне, і є тим результатом, тому що там він якраз в цій заяві закликає їх залучити як свідків, працівників медведчуківських телепомийок. Пам'ятаєте, минулого року я ще тоді говорив, <clears throat> що всі ці дивні політичні переслідування, нібито з боку Портнова по відношенню до Порошенка, вони... А давайте просто пригадаємо, що я говорив. От Портнов пише заяви на Порошенка. Порошенко робить з цього виставу, набирає рейтингу. По іншу сторону набирає рейтингу Портнов. А є ще третя сторона, також взаємопов'язана, це Арсен Аваков. Це все, щоб ви розуміли, все люди, які взаємопов'язані між собою і тісно координовані російськими структурами, структурами ФСБ, російським бізнесом, політикумом. А тепер пригадаємо, недавно у себе в телеграм-каналі я опублікував скріншот переписки з одним моїм добрим знайомим, який дав свою оцінку тим подіям, які відбувалися зі мною минулого року і що взагалі мало відбутися. Правильно все ты понимаешь. Тебя планировали убрать исключительно для удара по рейтингу Зеленского. Я лично не сомневаюсь, что за всем торчат уши Порошенко с Медведчуком. Сам посуди. Кроме всех твоих действий за кулисами, публично ты был одним из самых ярких оппонентов Зеленского и Ко. Медийность хорошая, узнаваемость через центральное телевидение, под офис к нему ходил и порохоботов водил. Извини, но ты идеальная новая политическая жертва, которую убили из мести Зеленский. Плюс в кейс преследований Порошенко и Ко. Зеленский и Разумков в избирательной кампании на эмоциях хотели, чтобы по тебе уголовное дело завели за то, что ты в Донецке был в 2014 году. Но с СБУ Авакову сказали, что ты их И они сняли вопрос. А после выборов начали тебя бить и свои, и чужие. Это была хорошая, хорошо спланированная операция. Затем на тебе хорошо делать пиар, когда бы ты молчал. Ведь ты самый выгодный всем постмайданным, исключительно когда молчишь. Тебя просто спасли чудом. Я думаю, твои друзья с СБУ установили свою слежку и потом слили записи Шапошникову, чтобы публично это вытащить, и таким образом тебя реально спасли. Шеремету повезло меньше. Но Зеленский тупой, он мог бы на тебя выйти, взять под госзащиту и раскрыть дело. И еще бы имел кучу дивидендов политических этим. Короткий епізод, який підтверджує контекст цього, що він написав. Послухайте уважно, що говорить Разумков.
Вопросы потом у коллег ваших.
Ні, ну ми говоримо про конкретну.
Вот, про конкретно. Кстати, Елисеев тоже, он работал в структурах, когда была партия регионов, поэтому вы так не...
Ви також працювали в структурах, коли де була партія регіонів.
А? Я тоже, да,
Для того, щоб отримувати
Абсолютно.
я еще раз вам говорю, я в 10-м
будь-яку нагороду, треба
Не дивіться, не
вышел, вы не проводите аналогию.
зібрати певний перелік документів.
переймайтеся, що пан Володимир Зеленський.
Меня не было в ДНР.
Тому перевірити їх законність зібрання.
Если вы спрашиваете, меня в ДНР не было. Поэтому давайте не будем, а то может плохо закончиться.
Так, все, давайте не.
Меня в ДНР не было, поэтому давайте не будем, а то может плохо закончиться.
Законність зібрання.
Так, все,
Меня в ДНР не было, поэтому давайте не будем, а то может плохо закончиться.
Законність зібрання.
так, все,
А тепер пригадаємо ще один цікавий і важливий момент. Я публікував у себе скріншот, який мені надіслали, де працівник Шарія, там, чи то журналіст, переписується з невідомою мені особою про мене. І тепер, пам'ятаєте, що я на початку говорив у контексті Шарія Портнова. І я тепер дійшов висновку, чому Служба безпеки України під керівництвом ставленика Зеленського відмовилась офіційно порушувати кримінальну справу, коли люди після публікації плівок Ростиславом Шапошніковим звернулися офіційно до СБУ. Вони звернулися, як мене інформували, в кілька правоохоронних органів, тому що я персонально не мав змоги цього зробити. Правоохоронні органи навіть на підставі публікації повинні порушувати кримінальне провадження. І як мені повідомили, що Державне бюро розслідувань відмовили порушувати кримінальне провадження, але офіційних відповідей не було. А Служба безпеки України дала офіційну відповідь. Я тепер розумію, власне, Портнов, СБУ і оця відповідь. У мене дуже велика кількість запитань. Слідства немає, звісно. Те, що написав мені мій знайомий, що я вам прочитав, у мене особисто є зовсім інша думка з приводу цього, з приводу замовників там і так далі. З усієї інформації, яка є в моєму розпорядженні сьогодні, те, що я, в принципі, публікую, можу зробити собі таке резюме, що, скоріш за все, у той час, коли по мені планувалися ці всі речі, Люди не захотіли брати, люди, я наголошую на цьому слові, не захотіли брати на свої руки невинну кров, і тому злили плівки Шапошнікову. Я просто дуже вдячний цим людям. Не знаю, хто вони, але хотілося б, звісно, дізнатися, потиснути їм руку, тому що багато є порядних людей, з ким я працював, співпрацювали ми. По сьогоднішній день люди мені пишуть відгуки і дякують за роботу. Ми з 2015 року провели величезну роботу по 2017 рік по протистоянню російським силам. І основна частка у цьому була якраз протидія медведчуківським структурам, які намагалися всередині країни робити різні провокації. Я вже згадував неодноразово про проєкт російських спецслужб «Океан», який намагалися впровадити в Україні. І ми протистояли цьому проєкту. І тепер пригадуємо, що говорив Шарій, намагаючись мене прив'язати до Офісу президента минулого року.
Роман Реведжук. Роман Реведжук, порохобот, который сейчас отвалил и пытается там где-то даже какой-то статус беженца получить.
Ты знаешь, что такое Реведжук, это близкий к пороху был человек.
Я хочу подчеркнуть, что разговаривают о привлечении Реведжука с человеком, который является помощником вот этого человека, Кирилла Тимошенко. Кирилл Тимошенко работает в офисе президента Украины.
І для чого це робилося? Як минулого року після цього злили документ з СБУ про мою співпрацю з ними, який був в одному екземплярі у керівництва? Для чого це все робилося? Розумієте, так? Тому у мене є моя думка з приводу того, що вони просто всі виконували задачу свою, намагаючись допомогти владі мене повернути назад до України, щоб розправитись. Але є на світі інше. Є ще такі речі, як, про які багато хто забув, як вища сила над нами. А в контексті того, що вони сьогодні, що Шарій про Портнова говорить, я думаю, що просто-напросто не поділили бюджет і зараз доказують, хто з них більше та проросійський. Звісно, це все смішно. <laughs> І, знаєте, смішно з одної сторони, а з другої сторони плачевно, що влада опускається до таких низів, коли йде на такі підлості, на таку ницість і на таке дно. Разом з цією от політичною кашею і людей опускають на таке дно. Це все, що про переслідування Порошенка, там, Медведчука. Я думаю, що сьогодні в Україні просто формують нового диктатора. Чогось так бачу, що Зеленський буде ще й на другий термін. От. Що стосується того, що Шарій говорить у контексті Портнова, як я вже згадував, я думаю, що вони просто-напросто Одні з одними розуміли і знали, що вони роблять. Все те, що ви бачите, що я вам показав, це очевидні речі. Очевидні речі. Запам'ятайте собі, кого реально переслідують, того викидають з інформаційного поля і максимально, максимально відсувають. Про тих, про кого згадують, неважливо в якому контексті, негативному чи позитивному. Це все політична гра. Це вам якраз до того, що нібито Медведчука хтось переслідує, Порошенка. Ну а розумні люди, я думаю, давно вже дали собі відповідь, чому так дивно все, що різні політичні персони мають вілли практично на одному узбережжі по сусідству, до прикладу, в Іспанії. В країні відбулися революції, революційними досягненнями користувалися негідники, приходили до влади, а за Україну проливали кров ні в чому невинні українці. За 30 років процес державотворення так і не вдалося реалізувати. Тому Росія і почуває себе в Україні як риба в воді. Все це показуха для лохів, що ви бачите в екранах телевізора. Насправді все між собою взаємопов'язане. Зеленський – це продукт олігархічної системи мафіозної. Я про це публікував, показував відео з таємної вечірки. І просто дуже сумно, що в країні кілька осіб вирішують якісь речі, від яких залежать долі мільйонів. Ну а поки така сумна реальність. По ситуації того, що я вам розказав, поширюйте це відео, коментуйте, пишіть свої думки. Мені буде цікаво почитати. А там далі побачимо. Маю надію, маю надію. Пам'ятайте, не ще не вмерла Україна, а Україна понад усе.